П'ятниця 13. Саме в цей день москалі вирішили в черговий раз нанести масований ракетно-дроновий удар по Україні. Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця 13. 13 грудня 2024 року. Безперечно, новиною номер один сьогодні є черговий масований ракетно-дроновий удар по Україні. 81 ракета з 94 були збиті. З них 11 крилатих ракет збито завдяки F-16. І 80 шахедів з 192 збито уночі та вранці. 105 шахедів було локаційно втрачено. Як правило, під фразою «локаційно втрачено» мається на увазі такі дрони, які є хибними цілями з метою виснажити систему ППО та протиракетної оборони. Ви можете бачити основні напрямки руху ракет та дронів та інфографіку Міністерства оборони України по кількості збитих ракет та дронів. Була щонайменше одна північно-корейська ракета. Це один з найбільш масштабних ударів по нашій енергетиці. 5 з 9 атомних енергоблоків України, які на сьогодні працюють, знизили потужність через ранкову атаку. Це дані МАГАТЕ. Сьогодні вся Україна офіційно перейде у стан тимчасового блекауту, заявляє ДТЕК. У зв'язку з критичною ситуацією в енергосистемі світло примусово вимкнуть у 20 областях України на 18 годин. Сьогодні були атаковані енергетика, газові та транспортні мережі, а також ключові об'єкти інфраструктури. Через ракетну атаку найближчим часом будуть серйозні обмеження по світлу. Московити заявили, що вони сьогодні обстріляли українську енергетичну і паливну інфраструктуру як відповідь за удар ракетами «Атакамс» по військовому аеродрому в Таганрозі. Тобто Кремль прямо заявив, що ось Україна б'є по наших військових об'єктах, а ми ударимо по цивільній інфраструктурі. Звичайний московітський тероризм. Значний удар прийшовся по західних землях України. Міністр іноземних справ Сибіга сказав наступне в мережі X. Масована ракетна атака Росії на Україну сьогодні вранці в першу чергу націлена на енергетичну систему. Росія прагне позбавити нас енергії. Натомість ми повинні позбавити її засобів терору. Я повторюю свій заклик до термінової поставки 20 систем протиповітряної оборони NASAMS, HAWK або IRIS-T, написав міністр закордонних справ України в соцмережі X.
Із рубрики «Не чекали». В цей час у Краматорську кладуть бруківку. Це не жарт. Лінія фронту за 19 кілометрів від міста. Історія з Покровськом нічого не вчить. Тобто все вкрасти не встигли, докрадають. А в цей час південніше Курахово в оточення потрапили наші бійці. У Тбілісі проходить сьогодні одночасно близько 10 акцій протесту. Одночасно в різних місцях вийшли студенти, айтішники, фінансовий сектор, музиканти, маркетологи, юристи, лікарі, винороби. Всі разом вони близько 19:00 будуть рухатись до парламенту. Учасники акцій виступають з грузинськими прапорами та прапорами Євросоюзу. Скандують страйк. Це вже 16-й день. Вимоги прості: нові парламентські вибори та звільнення затриманих раніше учасників акцій. Росія готова к миру, но только на своїх условиях. Про це в ході чергового брифінгу заявив прес-секретарша Путіна Пєсков. За його словами, Кремль не прагне просто примирення, йому потрібен мир в Україні. Але наступить, на його думку, цей мир лише тоді, коли всі умови Москви будуть виконані. А це всі цілі СВО. Ну, хто там ще хоче домовитись з Москвою? Як там у Ілона Маска? Не гикається? Друзі, і футбол. Відбулося жеребкування відбору на чемпіонат світу 26-го року з футболу. Наші синьо-жовті у групі Д зіграють з такими збірними, як Франція або Хорватія. Україна зіграє проти команди, яка виграє у цьому протистоянні. Також українська збірна по футболу буде грати з Ісландією та Азербайджаном. Але й тут не без політичного скандалу. Ось скрін з трансляції інфографіки жеребкування чемпіонату світу. Там позначені дві пари країн, які допущені до участі у чемпіонаті, але такі, які не мають зустрітися між собою за жодних обставин, бо це призведе до конфлікту та протистоянню на трибунах стадіонів. Тут є Сербія та Хорватія, це одна пара, та Україна і Білорусь. Так от, скандал в тому, що ФІФА показали карту України без Криму. Просто без коментарів. І, друзі, все, що відбувається в світі, все має безпосереднє відношення до наших справ в Україні. Майже всі ситуації, факти, події в сучасному глобалізованому світі пов'язані між собою. І тільки на перший погляд здається, що це не має відношення до України. Нагадаю, друзі, життя триває, точиться війна.